Бій під Гурбами називають наймасштабнішим за всю історію Української повстанської армії. Протистояння тривало три дні. З боку ен ка ве ес були задіяні танки, артилерія і навіть авіація в той час, коли в наших вояків на рахунку був кожен патрон.
В квітні сорок четвертого року в цих лісах була зібрана найбільша кількість вояків УПА, і для їхнього знищення було задіяно найбільшу кількість вояків ен ка ве де. Це приблизно три-чотири тисячі вояків УПА, плюс цивільне населення, яке теж переховувалося в тих лісах, разом десь близько п'яти-шести тисяч усіх. І ен ка ве де залучило близько тридцяти п'яти тисяч.
Раз на рік сюди звідусіль з'їжджаються люди. Віддалене у лісах урочище на кілька годин перетворюється на місце паломництва мешканців Рівненщини та Хмельниччини, Тернопілля і Волині. Не один житель Дубенщини завітав цього дня на місце легендарного бою.
Хочеться сюди їхати, тому що це земля, яка окроплена кров'ю наших, наших дідів, наших прадідів, справжніх патріотів України. Це місце, де завжди збираються люди, яким не байдужа доля України. І сьогодні я бачу, ну, дуже багато молоді.
Ця подія є частинкою нашої сім'ї, нашої родини, оскільки е, мій батько розказував і дід розказував, що наша сім'я допомагала повстанцям, вони заходили в, до нас до, до, до нас до хати, до діда з бабою до хати, і вони допомагали. І це стало певним символом е, таким для, для нас, для нашої родини, для сім'ї, в тому, що якраз ми знаємо цю історію, і, ми, і вона близька для нас є.
Ветеран УПА Кирило Вітрук на Гурби приїжджає щороку. Будучи сімнадцятилітнім юнаком, вступив до лав повстанців. Зараз йому вісімдесят, однак це не завадило чоловікові шість раз відвідати Майдан.
Так же само, як студенти, так і ми тоді, тоді були. Всі УПА були це від, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, бо дев'ятнадцяти вже був на фронті. Тут участвував мого тата, рідний брат.
Вшановуємо наших героїв, які тут боролися, віддавали життя за майбутнє України, так само як Небесна Сотня віддавала життя в Києві, а також за майбутнє України, за майбутнє дітей. Ми можемо тут зарядитися таким а, духом нашим повстанським, щоб а, мати ту наснагу далі до боротьби.
Учасники історичних клубів провели реконструкцію бою, щоб дійство справді нагадувало події сорок четвертого року, зі Львова організатори привезли бе те ер.
Вантажний автомобіль і бронеавтомобіль – це є копії.
які зроблені руками членів товариства «Пам'ять». Гармата ЗІС три, артилерійська радянська гармата, це є оригінальна гармата. Було використано тисячу штук набоїв до гвинтівки системи Мосіна.
Сьогодні я був командир гармати, яка вела артобстріл по позиціях Української повстанської армії. Мої, моє підпорядкування входило два солдати. Ну, дуже велике задоволення, маса емоцій, таких ці постріли.
Присутні на дійстві, спостерігаючи за реконструкцією, могли поринути в атмосферу бою під Гурбами та послухати святковий концерт.
Ген степами, темними ярами марширують грізні полки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте, юнаки. Хто відважний, марширує з нами, лицарями будьте, юнаки.
Організатори дійства кажуть, усе заради того, щоб люди пам'ятали свою історію та не забували героїв. Поневолі кожен присутній пов'язував події сімдесятирічної давнини із сучасністю.
Дуже таке сумне свято, хочеться плакати. А ще на фоні оцих січневих лютневих подій, то дуже це свято таке, і торжество вроді би, але і дуже, дуже сумно. Хочеться надіятися, що наша Україна воскресне.